У мене часто запитують, що у нас в компанії L R є для зміцнення волосся від облисіння, від алопеції, ем, просто від випадіння бувають такі періоди, коли ну, просто лізе волоси. Дивіться, зараз ця серія якраз в акції. Це серія L-Recapin. Я дуже її полюбляю, бо вона дійсно дуже ефективна. Е, Шампунькою я помила голову, е, ще вологі у мене волосся, воно не до кінця досохло, е, але м, так, значить, я помила голову, полотенечком замоталась, походила, потім розкрила волосся. І потім що я роблю? Беру тонік. Тонік, він дуже класно зміцнює е, коріння та... Е, так, щось у мене тут. О, а, працює, працює. Е, м, зміцнює коріння волосся та м, покращує е, стан луковички, відновлює її, покращує регенерацію. Е, а шампунька е, дуже добре робить... Е, ну, вимиває волосся та кровообіг. Тобто, ну, все, що буде у тоніку, буде покращено е, заходити в ваші луковички. Значить, як його наносити? Набираю в піпетку. Набираю в піпеточку. Дивіться, скільки б я раз не нажимала на піпетку, е, набирається половинка піпетки. Оце я вважаю один. Бачите, скільки там е, половиночка, Е, одна піпеточка. І от е, я ділю мислено голову на шість рівних таких е, м, участків, як клітиночок. І оці капельки беру і наношу е, на коріння. Так. Так. І розподіляю. Я зараз, щоб е, швидше показати, я просто возьму, е, ну, нанесу тільки на дві зони точечки ці. Розподіляю дуже равномірно. Оп. Так. І е, ще на ці зони наносю, і на затилок. Але потім зразу ми робимо масаж. Я вам просто покажу, щоб ви знали, як користуватися. Беру, втираю е, масажними рухами е, весь засіб, тонік е, у коріння волосся. Втираю і все, змивати не треба. Він впітується та дуже-дуже зміцнює волосся. Ось, е, від випадіння це дуже класно. От на е, п'ятий день використання цієї серії я вже бачу результат, і у мене перестає випадати волосся. У когось там за місяць результат, у когось за два тижні. Все залежить від стану здоров'я людини. Ось, тому зараз поспішайте. Ця серія у нас в акції. Хто хоче замовити зі знижкою по ціні партнера, там величезна знижка, пишіть мені у Дірект, краще на Viber пишіть.